Буде присвячена. Я спочатку планував трошки іншу презентацію, але після того, як був запит на продажі, то я вирішив зробити акцент на цьому. 10 практичних порад, яким чином побудувати ефективний відділ продажів, відштовхуючись від власного досвіду і досвіду колег, які, на мою думку, є авторитетними. Почнемо з того, де ми зараз, і криза як шанс змінитися. За словами деяких колег, от я навів приклади, Анатолій Зачинський стверджує, що ринок впав на 85-90% у доларовому вираженні. Інші колеги, я не наводив конкретні садові центри, ну, мабуть, це не етично, не питав у них дозволу, але от такі слова, що імпортували раніше 60 фур, зараз 7-8 на сезон. Інший садовий центр сказав, що 2014 рік у них було всього там 2 клієнти з сумою понад 100 тисяч гривень, хоча раніше таких клієнтів було понад 10. Тобто важкі часи настали, і тут таке питання, що робити, мабуть, треба змінюватись, працювати по-новому. І так, починаємо мою презентацію з 10 конкретних порад. Перша порада, яку б я хотів всім порадити, це усвідомити нарешті, що відділ продажу не складається з однієї людини, як би вам цього не хотілося, бо людина, яка працює на півставки. Якщо ви кажете, що ви будуєте відділ продажів, це має бути справді відділ, який має складатися з 5 людей з наступною структурою. Умовна структура від мене може бути різні варіанти, але, от, скажімо, та структура, як ми намагаємось працювати, як я рекомендую, це відділ продажів, де є керівник, заступник і, умовно кажучи, 3 спеціалісти або менеджери з продажів. По мірі зростання кількість може збільшуватися, але сама піраміда, ієрархія має залишатися в такій формі. Ви запитаєте, за яким же принципом можна розділити клієнтів? Є різні думки. Я схиляюсь до географічного принципу, може бути також алфавітний принцип за розміром замовлень, за каналами збуту або довільний. Треба також усвідомити, що спеціаліст з продажу або менеджер з продажу – це менеджер з продажу, 90% свого часу він має займатися спілкуванням з клієнтами, а не бути бухгалтером, логістом, спеціалістом закупівель, вантажником, водієм і ще бозна ким. Бо, як правило, в Україні приблизно так будується. Менеджер з продажу, він же одночасно і бухгалтер, і водій, і логіст, і все на світі. Так це не працює, на жаль. Планування. Це важкий слайд, я довго ламав над ним голову, спробую розповісти, про що йдеться. Справа в тому, що планувати можна не лише продажі, а вашу діяльність. Для прикладу, візьмемо Умовно, в грудні у вас план 100 тисяч гривень складає. Ви можете порахувати, що на кожні 8 активностей, скажімо, комерційних пропозицій, ви отримаєте одне замовлення. Одне замовлення, середній чек 1000 гривень, значить, ви можете спланувати свою активність. От в чому моя думка. Ви можете спланувати, що в цьому місяці, аби виконати план, вам необхідно зробити 800 комерційних пропозицій, отримати 100 замовлень і виконати свій план. Як реалії, як виглядає на нашому ринку мотиваційна схема персоналу? Ну, як правило, приблизно такий вигляд, дуже спрощений. Є певний план, виконали план, чудово, бонус є, не виконали – немає. Ну, я противник такого підходу, бо він насправді нічого не вирішує, не стимулює людей до перевиконання плану. Альтернатива. Моя альтернатива – це приблизно така схема. По-перше, хотілося б сказати, що я прибічник схеми 50% заробітної платні є фіксованою, а 50% у вигляді бонусів в разі виконання. Знову ж таки, візьмемо за приклад план 100 тисяч гривень на грудень. Умовно кажучи, людина, для прикладу, виконала 100, продала на 110, менеджер продав на 110 тисяч гривень. Умовна ставка 3%, виходить 3300 гривень, які перемножаються на коефіцієнт 1,1, бо є перевиконання плану. Тоді людина отримає бонус там 3630 гривень. Або інший сценарій. План виконано на 90 тисяч гривень, тоді те саме, але коефіцієнт 0,9, бо план виконано на 90%, відповідно людина отримує 2430. Як ви бачите, на 22% змінюється ваш дохід, але на 49%, наголошую на цьому, змінюється премія вашого спеціаліста з продажів. Людина має мотивацію до перевиконання планів. Вона буде схильна і зацікавлена постійно не зупинятися на відмітці 100 тисяч, а намагатися зробити 110, 120, 150 і так більше. Як правило, варто зазначити, що варто ставити якісь коридори і пороги від мінімуму до максимуму. Я раджу починати якомога раніше. Для цього є різні варіанти. Це як ініціатива, власне, всередині вашої компанії, так і зовнішня ініціатива. Зараз більш детальні приклади я наведу. Мова йде про те, що почніть використовувати прості дешеві програми, які контролюють час і якість спілкування ваших менеджерів. Це для прикладу, їх багато, мова не йде конкретно про ці. Просто ці я користуюсь цими, хтось може іншим, але їх варто використовувати, бо вони допоможуть вам в роботі. Тренінги та семінари. Є окремі тренінги, навіть в цьому році ми проводили окремий тренінг, доволі вдалий, як підняти продажі в садовому центрі і ландшафтних услугах, де мова йшла саме про спеціалізацію нашого ринку, нашого бізнесу, де наш експерт спробував пояснювати, які є особливості в продажу товарів та послуг саме на зеленому ринку.
Взагалі, от ми тут багато про це говоримо, а чи є ваша компанія в інтернеті? Я впевнений, що в залі присутні люди, які досі їх нема в інтернеті, на жаль. Я хочу сказати наступне. Вам варто туди йти, якщо вас ще немає. Чому? Бо от лівий графік показує, що все більше і більше українців користуються інтернетом, вони живуть в великих середніх містах, і оці два графіка в верхньому лівому кутку показують, що якраз аудиторія найбільш платоспроможна, середній вік людей, вони найбільше в інтернеті. Ну, найбільше діти, а потім ідуть вже аудиторія наша, найменше пенсіонерів. Зрозумілий прайс теж. Порада, ну, настільки банальна, але ми бачимо багато проблем. Нещодавно отримали комерційну пропозицію від одного з розсадників Західної України, не буду називати. Зайшли на сайт, для того, щоб скачати прайс, треба вислати запит. Висилаєте запит, на наступний день ви отримуєте прайс, потім відкриваєте прайс, там написана одна позиція і ціна, все. Куди дзвонити, що робити, як замовити, ну, що хочете, те робіть. Тому зробіть, врешті-решт, зрозумілий, простий, прозорий прайс, де можна, отримавши його, одразу зробити замовлення і так далі. Тобто, ну, але насправді на ринку катастрофа. Більшість прайсів – це жах. Скрипти і стандарти розмови. Я раджу всім, якщо цього немає, все ж таки попрацювати над скриптом. Що таке скрипт? Це сценарій діалогу вашого продавця з покупцем. Якщо цього сценарію немає, то працювати можна, але значно ефективність падає. Ну, за різними оцінками, тут цифра 2 звучить, це дуже суб'єктивно, але те, що воно падає, це факт. Тому я раджу всім розробити такі сценарії, розробити план дій. Навіть для цього не потрібні якісь особливі програми, просто можна прописати це на листку А4 і використовувати. Звітність та форма обліку. Без звітності форм обліку неможливо говорити про ефективність. Це власний приклад, я не кажу, що це єдині варіанти звітності. Скажімо, 4 звіти. Це клієнтська база з розподілом на активних, потенційних та нейтральних клієнтів, звіт про план виконання продажів в поточному місяці, звіти про нові товари та послуги, звіт з дебіторської заборгованості. Це, от, скажімо, критичний мінімум тих звітів, з якими там, власне, я користуюся. Спільна стратегія дій. Теж річ доволі відома, доволі нібито зрозуміла, але мало хто це робить. Треба робити синхронізацію дій, скажімо, відділу продажів, логістики, маркетингу і тих, хто купує або виробляє цей товар. Бо інколи бувають такі ситуації, ну навіть там, в моїй компанії бувають, коли, скажімо, ми щось купуємо, те, чого у нас багато, а чого немає, не купуємо. Ну, різні можуть бути випадки, але варто про це подумати. Тобто має бути синхронізація дій відділів або окремих людей. Без цього нікуди.
Ну і підсумок. Власне, як я і обіцяв, 10 простих, всім відомих порад, нічого там сенсаційного, на жаль чи на щастя, ви для себе тут не побачите, але питання лише в тому, чи виконуєте ви хоча б більшість з них чи ні. Відділ продажів – це відділ, а не одна людина, планування, робота над збільшенням середнього чека, маркетингові інструменти, навчання та розвиток персоналу, інтернет-сайт гарний, принаймні пристойний, правильний прайс, стандарти роботи, управлінська звітність і кооперація між відділами. Якщо, скажімо, більшість цих порад робите, то я вас вітаю. Якщо ні, саме час це робити, бо наступний рік може бути для вас дуже складним. Власне, я дякую. Якщо якісь питання, буду радий відповісти.
Спасибо большое. Есть вопросы у зала? Есть, да?
Дякую, дуже інформаційна презентація. Ще б хотілося якось її повільніше продивитися, бо десь потім знайти в інтернеті, якщо це можливо.
Ви отримаєте, всі учасники форуму отримають всі презентації, це абсолютно не проблема.
Це просто класно. І запитання таке, а які б ви поради дали тим компаніям, які зараз якраз шукають компанію розробника сайту? Бо їх досить багато і ціни досить різні.
Дякую.
Дякую.
Популярне питання, гарне питання. Насправді є декілька порад. Одразу хочу вас порадувати, є багато різних шляхів, опцій, і немає очевидного шляху, от єдиновірного. Він може бути і такий вірний, і такий, і такий. Що б я вам порадив? Перше, зверніть увагу на орендні платформи. Якщо у когось немає інтернет-сайту, він хоче його змінити, не обов'язково зараз його робити з нуля і придумувати велосипед. Є так звані орендні платформи, сервіси Shopee, Магазинус, російські якісь, я забув, де ви можете взяти в оренду інтернет-магазин, сплачуючи суму, починаючи від 180 або навіть менше гривень, отримати інтернет-магазин буквально за декілька днів. Він буде працювати швидше, краще, дешевше, ніж створювати власний інтернет-магазин. Особливо для початківців це дуже серйозно. Друге, зверніть увагу на платформи існуючі на нашому ринку або всеукраїнські, такі як Prom.ua, Allbiz, Landscape, наша компанія і так далі. Тобто ці платформи дозволять вам одразу починати роботу, а краще робіть і те, і інше. Найбільша проблема і крайність, в яку скочуються багато компаній, намагаються придумати свій унікальний, абсолютно не схожий якийсь сервіс, сайт, і тоді вони скочуються в певну проблему, катастрофу, бо немає нічого унікального, вже все давно створено до нас. Просто копіюйте вдалий досвід, враховуйте власні ресурси, ви швидко зможете працювати.